Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт, до вашої уваги топ десять моментів за підсумком п'ятого ігрового тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet. Починаємо з блокшоту від бігмена баскетбольного клубу Запоріжжя Іллі Дмитренка. На дев'ятому місці слемданк від капітана Старого Луцька Антона Мусієнка. Повертаємось до хайлайтів від Запоріжжя. Андрій Хохонник стягнув на себе весь захист та подарував цукерочку Сергію Скірі. Додаємо ще ефектних передач, відмінне бачення майданчика від захисника Київбаскета Павла Боренка, який годував партнерів асистами в матчі проти баскетбольного клубу Рівне. Повертаємось до захисної роботи разом з Данілом Сипалом з Дніпра, який дістає м'яч зі стелі Палацу спорту «Будівельник». На екваторі хіт-параду американський новачок Запоріжжя Абдулрахман Бах, який закриває другу чверть матчу з Дніпром своїм холоднокровним влучанням з наддальньої дистанції. Чудова робота проти швидкого нападу суперників. Погані новини для Маркіза Джексона. Це Ярослав Карпюк і його блокшот на четвертому місці. На третьому місці в нашій десятці захисник Київбаскета Єгор Сушкін. Молодий гард столичної команди рятує Київбаскет в клатчі гри проти Старого Луцька, двічі забиває з гри та переводить гру в овертайм, де команда Дмитра Забірченка виявилася сильнішою. Ще одна напружена розв'язка в нашому хіт-параді. Тепер у матчі Дніпра та Черкаських Мавп Даніл Сипало використовує помилку суперників та ставить ефектну крапку в цьому протистоянні. І на першому місці в нашому хіт-параді американський захисник Запоріжжя Абдулрахман Бах, який своїм переможним кидком ставить крапку в матчі проти Кривбаса. Влучання від новачка запоріжців на першому місці за підсумком п'ятого тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet.